Очільника місцевої сільської ради Василь Перегінець помер напередодні в робочому кабінеті. Причина смерті – зупинка серця. Міліція не розглядає версії про вбивство чи отруєння, проте місцеві жителі шепочуться, чоловікові допомогли відправитися на той світ. Хто і за що міг скоротити земний шлях чиновника, розслідував Ігор Бондаренко.
У коридорах порожньо, а двері голови сільради зачинені. Це Софіївсько-Борщагівська сільська рада. Тут напередодні помер виконувач обов'язків керманича села Василь Перегінець.
Можна сказати, нічого не можу. Нічого не можу. Хороший був товариш, друг і все остальне. Що ви ще хочете?
Біля сільради майже рік стоїть намет пікетувальників. Місцеві активістки тут охочіші до розмови.
Депутати і Перегінець, там був, була сварка в четвер вечором. Потім ще утром, утром вони там теж лаялися. Ми ж ми сюди не ходимо, ми не знаємо.
Місцеві бабусі – головні збирачі чуток. Одна з версій – голову отруїли.
Позвали його на кофе, попив він кофе і пішов двері відкривати, йому навіть не відкрив двері, плохо зробилося.
Софіївська Борщагівка вже рік у центрі скандалу. Торік приміщення сільради вночі захопили місцеві депутати та кремезні молодики. Скинули обраного голову та забрали печатку. У крісло керманича посадили тепер уже нині покійного Василя Перегінця. У селі подейкують, за владний переворот обіцяли розрахуватися землею.
Просив у Перегінця десять гектар за свої послуги. Відповідно, ці десять гектар він не отримав, товариство з, з обмеженою відповідальністю. Ну, могли люди з Тудова.
Версії вбивства чи отруєння в міліції не розглядають, кримінальної справи не порушують, бо немає підстав.
Він помер від ішемічної хвороби серця. Мається на увазі, що в нього трапилась зупинка серця.
Дружина покійного ніколи не чула від чоловіка скарг на серце. Підвищений тиск був, камінці в нирках нещодавно видалили. У день смерті почувався добре.
Дуже хвилювався, коли хтось починав не йти з ним у ногу. Дуже хвилювався і дуже сприймав це близько до серця.
Юрій Денисенко – людина, яка не йшла з ним у ногу. Якщо б кримінальну справу відкрили, цей чоловік був би у списку підозрюваних.
Шкода людину. Молодий чоловік в розквіті сил. Все-таки людині ще й п'ятдесяти років не було. Шкода, по-людськи шкода.
Два тижні тому біля будинку Денисенка сталася стрілянина. Кілери, яких донині не затримали, стріляли нібито в сусіда-банкіра. Не виняток, тепер слідчі відпрацьовуватимуть версію, намагалися вбити екс-голову сільради. Нинішня смерть – убивство чи випадковість, удова померлого не знає.
Я не можу сказати, що його вбили. Але нічого не виключаю.
Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.